Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Виконавчий директор з персоналу НАЕК «Енергоатом» Олег Бояринцев в січні 2023 року виїхав у відпустку в Польщу, там звільнився і в Україну більше не повертався. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. В січні минулого року президент «Енергоатому» Котін підписав двохтижневу відпустку виконавчому директору по персоналу компанії з правом виїзду за кордон, на що сам Котін взагалі-то права не має, розповів Железняк, навівши копію відповідного наказу. Депутат уточнив, що йдеться про виконавчого директора з персоналу «Енергоатома» Олега Бояринцева. Після того, як Бояринцев виїхав за кордон вже у відпустці, він подав заяву на звільнення. І «Енергоатом» звільнив його 15 лютого, зазначив нардеп. Ще й компенсацію виплатили за відпустку. Ось такий шлях від «Енергоатому» або програма захисту свідків, прокоментував депутат. За інформацією депутата, в Україну Бояринцев досі не повернувся і кажуть, що й не збирається. Звичайно, а для чого йому це потрібно, якщо ж на кордоні його одразу зупинять? Він просто підло втік з країни. Проте цікаво, як так вийшло, що Котін безправно дозволив йому це зробити. Невже ніхто не здогадався, що так може статись? Про компенсацію взагалі окрема тема. Бояринцев втік з України, звільнився та ще й отримав за це кошти. Як це працює? Це хіба нормально? Не варто забувати, що Олег Бояринцев відомий своєю тісною співпрацею з нардепом України 3-7 скликання Андрієм Деркачем, на якого накладено персональні санкції з боку США за спробу впливу на президентські вибори і якого також звинувачують у тривалій агентурній роботі на користь Росії. Нагадуємо, що 23 березня 2022 року Бояринцева на кордоні Рівненської та Львівської області затримала контррозвідка, про що повідомила учасниця колегії Держінспекції ядерного регулювання Ольга Кошарна. Бояринцев, як багаторічний помічник підсанкційного народного депутата, агента Кремля та ФСБ Андрія Деркача, займався розстановкою кадрів в «Енергоатомі» з весни 2020 року, в тому числі директорів АЕС та заступників директорів із фізичного захисту. Не всіх директорів АЕС, на щастя, йому вдалося поміняти, і не всіх заступників директорів з фіззахисту. Але Мурашова на ЗАЕС він пропхав на посаду, і його заступник з фіззахисту Присміцький зустрічав окупантів 4 березня словами «Вітаю вас на російській атомній станції», написала вона. Водночас адвокат Олега Бояринцева стверджував, що його підзахисний затриманий не був і весь час перебував на своєму робочому місці у ДП НАЕК «Енергоатом». Крім того, за словами захисника, Бояринцев до кримінальної відповідальності взагалі не притягувався. Вироків судів щодо його причетності до злочинних дій не існує, зокрема і за вище наведеними фактами. І тут цікаво, бо хоч саме він призначив директора Запорізької АЕС Мурашка, який здав станцію окупантам, але Бояринцева не звільнили з посади. Невже не знайшли жодних зв'язків зі зрадниками?
Крім того, він залишився на своїй посаді та продовжував працювати, наче нічого не сталося. І це точно не надто справедливе рішення. Проте, що тут казати, рано чи пізно всі зрадники показують своє обличчя, і Бояринцев не виключення, тож зараз є те, що є. Не варто тут забувати і про Котіна, як відомо, законних підстав для підписання такої відпустки в нього не було. То чи можливий такий варіант, що президент «Енергоатома» допоміг екс-помічнику Деркача виїхати з України? Варто сподіватися, що відповідні органи просто так це питання не залишать та притягнуть усіх до відповідальності, адже просто так про це забувати не можна. Сухим з води не має вийти ніхто. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.